У Луцьку жителі одного з будинків облаштували укриття з безплатним інтернетом та місцем, де можна перечекати повітряну тривогу. Лучанка Христина Ільчишина розказує, як облаштувалися.
Воно м'ягеньке, іноді навіть е, без, без курток.
Під час знімання у Луцьку пролунала сирена.
Показуємо.
Ви мене знаєте, так?
Да, я вас знаю.
Так, добре.
Вибачте, але в нас військовий стан. Та якщо із гарним хлопцем познайомлюся, то що?
А це Алла Бабула. І місцеві, і приїжджі називають її Анісівна. Від перших днів вторгнення Росії в Україну жінка взялася облаштовувати сховище і гуртувати сусідів.
Безпека в нас пункт перший. Якщо щось не так, то дивіться пункт перший. Перевіряю документи у всіх. Хто перший раз приходить сюди, якщо бачите щось підозріле, тихенько мені на вушко сказали. Я, якщо ні, значить є хлопці, які на телефоні, багато номерів маю, підійдуть і за хвилин п'ять ми все розберемося.
Частину укриття облаштували для жителів цього будинку. Тут можна послухати радіо, є холодильник, вода, продукти.
Тушоночки, сальце і ще є. Цукерочки. Вода набрана з банкомату, що тут лежить, що тут.
З іншого боку, частина укриття, куди заходять люди з сусідніх будинків, магазинів, перехожі.
За п'ять днів після початку війни облаштували ще одне приміщення, в якому працюючий туалет. Пропонуємо всім чай, кава. Нещодавно облаштували дитячу таку, дитячий куточок.
В укритті надають тимчасовий нічліг для переселенців, Алла Бабула говорить, допомагають волонтери.
Тут у нас зазвичай ночують люди, от були з Охтирки вісім людей, семеро поїхали на Німеччину, один вернувся, теж ночував, їхав назад. Потім комусь дав телефон, ще люди приїхали, були з Бучі четверо людей, були з Харкова.
Мене звуть Марина, я з міста Рубіжне, Луганська область. Ми виїхали двадцять п'ятого февраля. Дуже багато людей бояться, що не зможуть знайти житла, що будуть умови не такі, як потрібно для дітей. Але здесь добрі люди, які допомагають в кожному куточку.
Із Рубіжного приїхала і Наталія Скора. Каже, з дві тисячі чотирнадцятого року допомагали українським воїнам. За вісімдесят кілометрів від міста були бойові дії. Коли наприкінці лютого почалися обстріли міста, виїхали.
Сусіди нам сказали, що в наш дом попав снаряд. З квартирою не знаємо, що. Спілкуємось так по мірі можливості з тими, з ким можемо. Но зв'язку немає. Люди сидять уже два тижні без води, без світла, без їди, без нічого. І виходить так, половина города е, Зайняли окупанти, половина города наші З С У. І виходить, город на лінії вогню, і там, ба- там м, практично не осталось ні одного живого будинку. Приїхали, ніч переночували в машині. А тоді купили тут каву і побачили Аллу. Розбалакали з нею. Вона каже: "Ми вам допоможемо". Допомогла нам з временним житлом. Ми всі все одно знаємо, що все буде Україна. І Україна переможе однозначно.
Зі слів Алли Бабули, це укриття може вмістити чотириста людей. За місяць повномасштабного вторгнення найбільша кількість людей, які перебували в бомбосховищі – півтори сотні. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.